Ну, по-перше, хочу подякувати нашим глядачам, які активні вже в нашому чаті. Вітаю всіх. Бачу, вже Англія доєдналась до нас. І що стосується зустрічі з Сіярто, показовим є не той факт, що Сіярто приперся в Ужгород, а показовим є дві речі. Вчора, приблизно в першій половині дня, а може, навіть і позавчора ввечері, пішла інформація, що Європейський Союз розробив ряд заходів, економічних в першу чергу, які намагаються, точніше, які будуть запроваджені проти Угорщини в тому разі, якщо вона буде продовжувати саботувати надання допомоги Україні. Серед цих заходів обвал форінта, припинення надання допомоги Угорщині, щорічної допомоги від Європейського Союзу і певні санкції проти виробництва товарів в Угорщині іноземними компаніями. І, відповідно, після такого холодного душу, з моєї точки зору, спочатку речник Орбана, не речник, вибачте, радник Орбана, який теж має прізвище Орбан. Я не знаю взагалі, може, це вони там і брати, і родичі, про це нічого ніде не читав. Він ще вчора виступив заявою, що, мовляв, Угорщина готова на компроміс з Україною для того, щоб. Ну і сьогодні приперся терміново Сіярто для того, щоб обговорювати якісь питання з Кулебою та з Єрмаком. Хоча я скажу відверто, я бачив фото Єрмака та Кулеби на цій зустрічі. Ну, навряд чи у когось, судячи з виразу облич у цього дуету, навряд чи у когось підніметься рука написати заголовок, мовляв, зустріч пройшла в теплій дружній обстановці. Бо, судячи з виразів облич, обстановка там була, м'яко кажучи, доволі напружена. Чим воно завершиться, я не знаю, чесно кажу. Але я абсолютно переконаний, що спільний тиск на Угорщину, він дасть свої результати. І, ну, лише тільки можна пожалкувати, що ці непопулярні в Європі, між іншим, заходи, вони були здійснені лише тільки зараз. І 2 роки фактично наші європейські партнери дозволяли цьому російському троянському коню брикати абсолютно нахабно на свій власний розсуд. Шкода.
Почну, мабуть, з того, що протягом щонайменше півтора року я публічно закликав наших журналістів-розслідувачів, бо я абсолютно свідомо не звертався до правоохоронців, бо вважаю це абсолютно безперспективним. Я звертався з пропозицією, з проханням провести розслідування додатково ще в двох напрямках, яких поки що не чіпали. Це закупівлі пального для Збройних сил і озброєння. Якщо з пальним ситуація більш-менш відкрита, то з озброєнням, на жаль, це просто все утаємничено, і в мене є величезні сумніви, що в першу чергу представникам медіа вдасться залізти в ці тенети, в ці схеми і системи. Одразу хочу зазначити, що всі ці оборудки навколо Міністерства оборони, вони побудовані і тривають роками. Це не якесь ноу-хау, яке виникло сьогодні. Що стосується скандалу з Львівським арсеналом, мене, відверто скажу, це не дивує абсолютно. Більш того, я переконаний, що це тільки, краплинка в океані. Якщо нададуть можливість в подальшому досліджувати всі оборудки, в тому числі і з закупівлею озброєння, то, повірте, наслідки будуть набагато більш кричущими, ніж в золотих яйцях Резніка. Що стосується приїзду чергового, між іншим, це не вперше, приїздять генеральні інспектори трьох американських установ: Пентагону, Держдепартаменту і USAID, це Міжнародна агенція з розвитку. Після останнього візиту, здається, якщо не помиляюсь, 12 лютого, представник Пентагону Роберт Сторч, він виступив перед Конгресом з звітом. Наступного дня в виданні The New York Times була оприлюднена велика стаття, яка стосувалась змісту цього звіту. І саме ця стаття, вона викликала реальну істерику в Російській Федерації, і, зокрема, там цей алкамішка Медведєв, він там просто рвав на собі все, що в нього залишилося. На жаль, тези кремлівські були підхоплені і деякими нашими українськими ЗМІ, які, з моєї точки зору, я не можу їх назвати проросійськими. Скоріш за все, просто неякісно підійшли до своєї роботи, підхопили ті тези, які розповсюджували орки, і почали на підставах оцієї збоченої інформації звинувачувати начебто Україну в розкраданні американської зброї. Насправді, і я цьому присвятив окреме відео у себе на каналі, насправді, ситуація зі звітом, вона була діаметрально протилежного змісту. Дійсно, Роберт Сторч підкреслив, що перше, мова йде про дослідження долі озброєння на загальну суму приблизно 1 мільярд доларів. Друге, мова йде лише тільки про окремі види озброєння. Вони їх називають види з підвищеним ризиком. Мова йде, наприклад, про прилади нічного бачення, про дрони, про такі невеликі, ну, зрозуміло, що танк «Абрамс» спіонерить доволі важко. А от стінгери з приладами нічного бачення – це доволі популярне озброєння, яке чорним ринком по всьому світу гуляє. І от саме в цьому була задача першого етапу роботи цієї комісії. Що в підсумку зазначив Сторч? Перше, як побудована ця система? В Польщі знаходиться американський логістичний центр. Все озброєння, яке постачається далеко не тільки зі Сполучених Штатів, воно може поставлятися з інших країн світу, де знаходяться, наприклад, бази зберігання Сполучених Штатів або просто воєнні бази Сполучених Штатів. Все воно потрапляє в цей логістичний центр, там воно мало обліковуватись і після цього передаватись не Збройним силам України, а в американський логістичний центр, який знаходиться на території України. І цей логістично-американський центр мав вже передавати це озброєння Збройним силам. Наскільки я розумію, ніхто ніде не розповідав, де знаходиться цей логістичний центр в Україні, зі зрозумілих причин. Да? Але в мене складається відчуття, що якщо польський логістичний центр – це, ну, відвертий такий здоровенний склад, то в Україні цього єдиного великого складу його немає. Безпосередні місця зберігання, вони розкидані по всій території нашої країни. З точки зору безпеки це абсолютно вірне рішення. А оцей логістичний центр американський, який працює в Україні, це виключно, так, ну, скажімо, бек-офіс віртуальний.
І в своїй доповіді Сторч відверто сказав, що на сьогоднішній день в цьому бек-офісі в посольстві Сполучених Штатів працює лише всього-навсього два співробітника, чого категорично не вистачає. Ну, абсолютно зрозуміло. Окрім того, він зазначив в своїй доповіді два цікавих випадки. Випадок перший: по одному з видів озброєння вони з'ясували, що згідно доповіді Пентагона було поставлено до Польщі, наприклад, там 246 одиниць якогось там озброєння. Згідно доповіді логістичного центру американського в Польщі, в Україну було відправлено 74, різниця там 140 одиниць начебто кудись зникли. Але, підкреслюю, це начебто виключно. Разом з тим, Сторч зазначає, що облік озброєння в лавах Збройних сил подекуди поставлений краще, ніж в структурах Пентагону логістичних. Бо неодноразові були випадки, коли, наприклад, за звітом логістичного центру американців, які знаходяться в Україні, Збройні сили отримали там 100 одиниць певного озброєння, а самі Збройні сили передають до комісії цієї звіт по 300 отриманих видів озброєння з серійними номерами, з датами, все як положено. Разом з тим, Сторч зазначив, що відчувається певна проблема, яка властива, в принципі, це ніхто не критикує, підкреслюю, ніхто нікого не звинувачує, бо всі чудово розуміють, про що йде мова. Під час ведення бойових дій безпосередньо на лінії фронту доволі часті випадки, коли підрозділи між собою обмінюються тими чи іншими видами озброєння, і, звісно річ, під час активної фази бойових дій ну, не до оформлення певних паперових або електронних документів щодо переміщення цих вантажів. І це, мабуть, зрозуміло, якщо у сусіда йде танкова навала орків, а в мене лежать, там, не знаю, 30 стінгерів, то я миттєво їх навантажую на автомобіль і мерщій до сусіда віддати йому, щоб він відбив цю атаку, а не починати обмінюватись податковими там, чи іншими накладними цими. В цьому є певна проблема, але вона абсолютно не є критичною. Американці з величезним розумінням ставляться до цього. Це що стосується озброєння, підкреслю. Поки що я жодного разу ніде не бачив звіту USAID, оцієї міжнародної агенції Сполучених Штатів, яка є найбільшим в світі донором.
Ця агенція, вона може надавати допомогу в якості як фінансів, так і цивільних різних вантажів, абсолютно різних, починаючи від води, продуктів харчування, закінчуючи комп'ютерами. Вона може оплачувати різного роду інфраструктурні проекти. Поки що звіту від цієї компанії американської я ніде не бачив. І коли від президента Зеленського кілька разів вже лунали бравурні доповіді, мовляв, от американці нас перевіряють і жодних порушень не знаходять, я в черговий раз підкреслюю, що мова йде виключно про озброєння. А звинувачення в бік України про розкрадання озброєння і продаж його на чорному ринку виключно розповсюджували російські ЗМІ. Тому підігрівати росіянам, розповідаючи, як наші військові крадуть озброєння, це маячня. Цього ніхто не робив, робити не збирається. І звіти американців не підтверджують подібної ахінеї з боку росіян. Але разом з тим розповідати, що ніде нічого не пропало, підстав для цього абсолютно жодних немає. Можливо, в цей раз комісія буде працювати і більше уваги зверне саме на невоєнну складову американської допомоги.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.